Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року в кузові C сім. Бензиновий двохлітровий Gen два і той самий масложор через залягаючі кільця. Плодіння цього двигуна в іншій моделі створило цілу епоху. А шість, А чотири, Jetta, Passat, Q п'ять. Всі ці автомобілі стали героями фільму залягаючих кілець в категорії масложору. Так як базову конструкцію двигуна концерн ВАГ взагалі не змінював, всі індекси, які ви бачите про ці двигуни, це лише зміна навісного обладнання. З цим двигуном ніяких заощаджень на Т О. Про заміну мастила на п'ятнадцяти тисячах взагалі варто забути. В крайньому випадку на десяти тисячах заміна, в кращому кожні шість-вісім тисяч. Завдяки зменшенню інтервалу обслуговування автомобіля вдасться зменшити і нагар на посадкових місцях кілець. Також зменшаться і апетити масложору. В цьому автомобілі ми маємо подякувати концерну ВАГ за коробку передач. Тут встановлена Д С Г маркування R K W, і на ста п'ятдесяти семи тисячах пробігу ми не мали жодних претензій до неї. В ній ми замінили мастило вже два рази кожні шістдесят тисяч кілометрів і ніяких сіпань чи зависань. Взагалом по відчуттях: тиха, їде як лезо на малих швидкостях. Двигун встановлений за передньою віссю, і тому здається ефект, що автомобіль стрибає прямо в поворот. Але вище ста кілометрів за годину з'являється зворотній ефект. Якщо в дощ в затяжному повороті ще й додати газу, то ця автівка залюбки їде на зовнішній радіус. Стається це саме через розміщення двигуна та передній привід. Недостатня керованість моделі А шість виправляється повним приводом, хоча в нашому випадку, на жаль, лише переднім. А тепер до найболючішого – це внутрішнє устаткування автомобіля. Підключення мобільного пристрою до автівки – це треш. Займає воно по київським міркам майже дорогу від Севастопольської площі до Гатного. А панель бортового комп'ютера в базовій комплектації взагалі виглядає як ігрова консоль до приставки Денді. Отже, підсумуємо. Audi A шість – це об'ємний салон, двісті п'ятдесят дві кінські сили та потужність, яку ви не можете реалізувати за рахунок переднього приводу. Крутий зовнішній вигляд, простий та доступний догляд двигуна та всіх інших агрегатів. І все ж таки це Audi. І якщо ви її власник, то імідж бренду вам забезпечений. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб дізнатись про автомобілі ще більше.